Виконуємо номер тисяча сто шістдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Складіть систему лінійних рівнянь з двома змінами, розв'язком якої є пара чисел. Завдання перше – один і мінус три, друге – чотири і п'ять. Приступаємо до виконання. Завдання перше, пара чисел один і мінус три. Складаємо перше рівняння. АХ додати БY дорівнює С. Це в нас лінійне рівняння з двома змінними. Тому візьмемо значення А два, а Б чотири. Нехай А дорівнює два, Б дорівнює чотири і знайдемо значення С. Тоді два множимо на один, додати b, ой, чотири, ми ж чотири взяли ж, чотири множимо на мінус три, і в нас має вийти С. Знаходимо С. два множимо на один, це буде два, чотири множимо на мінус три, мінус дванадцять. Це буде дорівнювати мінус десять. Отже, маємо перше рівняння системи. два ікс додати чотири ігрек і дорівнює мінус десять. Тепер складаємо друге рівняння. Візьмемо тепер значення а три. Нехай а дорівнює три. Ну, а b давайте дев'ять візьмемо. Тоді підставляємо а множимо на х, три множимо на один. Додати дев'ять множимо на мінус три. І це має дорівнювати С. Знаходимо це. три. три на дев'ять – двадцять сім. Відняти двадцять сім. Отримаємо мінус двадцять чотири. Складаємо друге рівняння. Тепер у нас три ікс додати дев'ять ігрек дорівнює мінус двадцять чотири. Ну, а тепер уже можемо записати нашу систему. Перше рівняння два ікс додати чотири ігрек дорівнює мінус десять, а друге три ікс додати дев'ять ігрек дорівнює мінус двадцять чотири. Переходимо до другого завдання. Тепер у нас наступна пара чисел чотири і п'ять.
Знову ж, лінійне рівняння з двома, з двома змінами має вигляд ах додати by дорівнює c. Нехай візьмемо, складаємо перше рівняння. А дорівнює три, b дорівнює мінус два. Давайте візьмемо від'ємне. Ми ні разу не брали. Тоді а три множимо на чотири. Додати b мінус два множимо на п'ять. І це має вийти c. Знаходимо це. три на чотири – дванадцять, мінус два на п'ять – мінус десять. Це у нас вийшло два. Записуємо рівняння. А у нас три, тому буде три ікс мінус два ігрек дорівнює два. Це перше рівняння. Тепер друге. Візьмемо ще значення А. Нехай А у нас буде тепер чотири. Ну, а Б візьмемо мінус один. Тоді чотири множимо на чотири. Додати мінус один множимо на п'ять. І має вийти це. чотири на чотири – шістнадцять, мінус один на п'ять – мінус п'ять. шістнадцять відняти п'ять буде одинадцять. Маємо друге рівняння, чотири тепер у нас х. Відняти один ігрек, напишу просто y, дорівнює одинадцять. Ну і записуємо всю систему. Перше рівняння три ікс мінус два ігрек дорівнює два. Друге чотири ікс відняти y дорівнює одинадцять. Номер тисяча сто шістдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка сім із підручника Математика сім виконано.